Доброго дня! Сьогодні я ознайомлю вас із приготуванням закуски із сиру брі і багета. Для цього я взяла багет, я його порізала кусочками. Сир брі 200 грамів, я її порізала кубиками, положила в таку форму. Також я взяла масло, я трішки розтопила. Два зубчики чесника я почистила і додала до масла через чеснокодавку. Також я візьму помідор. Помідор я буду ложити на багет зверху. І це все я буду запікати в духовці при 200 градусів 10 хвилин.
Закуска вже в духовці. Почекаємо 10 хвилиночок і будемо пробувати.
Ну що, друзі, наша закуска приготувалася. Сир розтав, гріночки підсмажилися і такі вони хрумкі. Ось такі, бачите я. От, і будемо зараз пробувати. Сир розтав, бачите, він тягнеться. І дуже-дуже смачно. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!